Слава Україні! В етері Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Поінформую вас про атаку невідомими Б П Л А Чеченського університету спецназу. Президенти України та Південної Кореї мали розмову. Верховна Рада ухвалила закон про термінове реформування МСЕК. На Хмельниччині судитимуть керівника одного із підприємств за несплату податків. Тож до подробиць. Окупанти атакували Одещину ракетами. Є жертва. Ворог поцілив по області двома керованими авіаційними ракетами Х тридцять один П із винищувачів Су тридцять із акваторії Чорного моря, які не досягли своїх цілей. Однак начальник ОВА Олег Кіпер повідомив про те, що в Одеському районі осколком однієї із ворожих ракет було вбито сімдесятиоднорічного чоловіка, який знаходився біля моря. Володимир Зеленський мав телефонну розмову із президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем. Два лідера говорили про залучення північнокорейських військових у війну Р Ф проти України та дійшли висновку, що війна виходить за межі двох країн. Президент України поділився із Юн Сок Йолем даними, що на російські полігони біля зон бойових дій перекинули три тисячі солдатів із К Н Д Р. Очікується, що їх там буде дванадцять тисяч. Україна і Південна Корея домовилися посилити обмін розвідданими та експертизою, щоб виробити стратегію у відповідь на ескалацію. Країни скоро обміняються й делегаціями. Невідомі Б П Л А атакували російський університет спецназу імені Путіна в Чечні. Про це повідомив лідер Чеченської республіки Рамзан Кадиров. Постраждалих нібито немає, навчальний процес не зупинявся. За його словами, після атаки дрона загорівся дах порожньої будівлі на території університету. Міноборони Росії наводило дані про збиття семи дронів над кількома областями Р Ф та над Чорним морем, проте Чечня у зведенні не згадувалася. Це перша атака безпілотників на території Чечні. Цей навчальний заклад готує учасників бойових дій в Україні, а також виготовляє еф пі ві-дрони. Його засновано у серпні дві тисячі тринадцятого із ініціативи Рамзана Кадирова. Верховна Рада ухвалила закон про термінове реформування МСЕК. Про це повідомила нардепка Ірина Геращенко. Згідно із законопроєктом, учасники комісії та пацієнти можуть проходити МСЕК онлайн, а результати її записуватимуть до електронної системи охорони здоров'я. Загалом МСЕК планують ліквідувати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, що функції центральної МСЕК виконуватиме Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності. Алгоритм оскарження рішень МСЕК наразі не змінився.
Шепетівщину знову сколихнула сумна звістка. У російсько-українській війні загинув молодший сержант Борис Амангільдаєвич Атулін, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, командир другого стрілецького відділення третього стрілецького взводу першої стрілецької роти. Воїн отримав смертельне поранення чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання між позиціями у Пологівському районі Запорізької області. Прощання із Борисом Атуліним відбудеться вже завтра, тридцятого жовтня об одинадцятій сорок на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають полеглого захисника на кладовищі у селі Жилинці. Вічна слава та шана воїну, щирі співчуття рідним та близьким. Мільйони гривень несплачених податків. Перед судом відповідатиме керівник одного із підприємств Хмельниччини. Чоловік не задекларував податкові зобов'язання та не сплатив до бюджету податок на прибуток у сумі понад чотири мільйони гривень. Після відмови Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області у підтвердженні спеціального податкового статусу платника єдиного податку четвертої групи, який надає відповідні пільги, він не подавав податкові декларації з податку на прибуток підприємства. Під час досудового розслідування усі заподіяні збитки суб'єктом господарювання відшкодовано. Вшанували пам'ять про загиблих воїнів-земляків. двадцять восьмого жовтня ліцеїсти Сатанова за участі матерів загиблих захисників посадили саджанці сакури. Відтак створили алею пам'яті. Про це повідомляє видання «Городок Сіті». Сатанівський ліцей знаходиться у центрі селища навпроти алеї пам'яті героям із тридцяти шістьма портретами загиблих. Саме стільки молодих сакур вирішили посадити рідні полеглих захисників, вони й придбали молоді саджанці. Директор ліцею зазначив, що педагоги разом із дітьми будуть плекати деревця, що нагадуватимуть місцевим жителям, якою ціною здобувається перемога. Найменше, що кожен із нас може зробити для вшанування пам'яті про наших захисників та захисниць, це щодня під час загальнонаціональної хвилини мовчання відкласти всі справи, зупинитися і схилити голову у мовчазній подяці тим, хто навіки в строю. Слава героям!